Слава Слободян. Вона живе в мені, мов хижий звір, застрягла в горлі, що аж дихать важко, і біль несе віршами на папір, і суне тінню в моє тепле ліжко. Сидить в ногах, а часом в голові, і уві сні пульсує по судинах, розносить мою тугу по крові за тими, що спочили в домовинах. І п'є зі мною мій ранковий чай, сидить навпроти все в стільці пустому, і палить, нищить калиновий край, а потім знову йде до мого дому. Де б не була, вона в мені сидить і гострими словами вилітає. У горі, мов стара верба, скрипить, роздратуванням тіло роздирає. Та я життя не відкладу назад, бо треба жити тут, сьогодні, добра і правди розростеться сад. Війна опустить руки злі й холодні, бо треба жити тут, сьогодні. Треба жить.